шостого жовтня на Закарпатті хмарно, часом дощ, у горах з мокрим снігом та снігом, вночі місцями сильні опади. Вночі та вранці в горах подекуди туман. В гірських районах місцями на поверхні ґрунту та у повітрі заморозки до мінус п'яти. На гірських ділянках доріг подекуди ожеледиця. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до п'яти градусів тепла, вдень п'ять-десять. У горах подекуди до мінус п'яти, вдень близько нуля. Ужгороді хмарно, часом дощ, вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі три-п'ять, вдень вісім-десять тепла. У Великому Березному хмарно, часом дощ з мокрим снігом, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від мінус п'яти до нуля, вдень близько нуля. У Перечині хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі від нуля до чотирьох тепла, вдень шість-вісім. В Міжгір'ї хмарно, часом дощ з мокрим снігом, на дорогах ожеледиця. Вночі від мінус п'яти до нуля, вдень від нуля до плюс двох. У Воловці хмарно, часом дощ з мокрим снігом, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від мінус п'яти, вдень близько нуля. В Мукачеві хмарно, часом дощ. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі три-п'ять, вдень вісім-десять тепла. У Сваляві хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі від нуля до чотирьох, вдень шість-вісім тепла. У Тячеві хмарно, протягом дня дощ, вночі два-чотири, вдень сім-дев'ять з позначкою плюс. У Хусті протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі до чотирьох, вдень до дев'яти тепла. У Виноградові хмарно, часом дощ, вночі та вранці слабкий туман, температура повітря вночі три-п'ять, вдень вісім-десять тепла. У Берегові хмарно, часом дощ, вночі та вранці слабкий туман, температура повітря вночі прогріється до п'яти, вдень до десяти тепла. Іршаві хмарно, протягом дня дощитиме, температура повітря вночі від нуля до чотирьох, вдень шість-вісім тепла. У Рахові хмарно, часом дощ з мокрим снігом, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від мінус п'яти до нуля, вдень близько нуля.